У Полтавській загальноосвітній школі номер 20 імені Бориса Серги з 8 по 12 вересня проходить Олімпійський тиждень. Він відбувається в рамках шкільного проєкту «20-та за здоров'я».
Сьогодні у нас конкурс малюнків на асфальті на спортивну тематику. У класах, в окремих кабінетах розфарбовування на різних локаціях, знову ж таки, малюнки і на папері, вікторини, і у спортивній залі гарна естафета для учнів 5-6 класів. Це ті всі діти, які навчаються в першу зміну.
Присутня на Олімпійському тижні у 20-й школі депутатка Полтавської міської ради Маріана Соліман завітала з подарунками, м'ячами для різних ігор.
Я знаю, скільки директор і весь колектив вкладає в своїх дітей. І мене запросили сьогодні на День здоров'я. І це прекрасно, тому що ми з вами самі бачимо, що малеча дуже активно проводить час разом, вони спілкуються, вони малюють чудові малюночки. Зараз перейдемо ще в спортивну залу, подивимося на їх змагання.
Це не просто змагання, а день успіху для всіх, говорить вчитель фізичної культури Інна Караван. Саме вона готувала школярів до змагань.
Діти демонструють свої якості, витривалість, координацію, швидкість. Для нас, для дорослих, є можливість виховувати у дітей командний дух, згуртованість. І це все в нас є у рамках шкільного проєкту «20 за здоров'я».
Не кожна дитина може бути переможцем спортивних змагань через стан здоров'я, психоемоційний стан, каже директор школи номер 20 Валентина Сорочан.
Кожна дитина має право висловити своє відношення до того, що таке здоров'я, що таке спорт, що таке олімпійський рух. Тому ми дітям про це говоримо, а діти ось такі способи висловлюють свої емоції. У нас є у школі багато дітей з особливими освітніми потребами, і ось в рамках арт-терапії, це корекційно-розвиткові заняття, діти навіть малюють, ви бачите, не на асфальті, а різні техніки.
Одна з таких технік для дітей з особливими освітніми потребами – це малювання на плівці, зазначають у школі. Треті-четверті класи перед малюванням на асфальті виконували підготовчий ескіз, каже вчитель мистецтва Марина Сотнікова.
І вже сьогодні ми працювали саме над розмальовкою. І це взагалі така, скажімо так, акція у нас проводиться кожен рік, тому що у нас традиційно в школі щорічно тиждень присвячений спорту.
У таких змаганнях беруть участь школярі усього навчального закладу. Одна з них – учениця 11 класу Анна Кузнецова.
Користь доволі велика, тому що діти відчувають себе дуже талановитими, вони мають змогу прийняти в цьому участь. Підготовка Можна вважати постійно, постійно ми займаємося, тобто завжди в тонусі.
Нагадаємо, у 20-й школі Олімпійський тиждень влаштовують протягом 20 років.